дев'ятнадцятого травня у арт-барі «Коза» відбувся останній півфінал молодіжного музичного конкурсу «Koza Music Battle». У ньому взяли участь гурти із Києва, Тернополя та Миколаєва. Хто переміг, дивіться далі у сюжеті. дев'ятнадцятого травня відбувся останній півфінал музичного конкурсу серед молодих гуртів «Koza Music Battle». За перемогу боролись три гурти – «Машфлоу» із Києва, Paper Planet із Тернополя та Surfing Burns із Миколаєва. Перше місце отримав колектив Paper Planet. П'ятеро хороших друзів, які із дитинства мріяли грати разом у гурті і хотіли, щоб їх почуло якнайбільше людей.
Наша група, вона не та, як обичні групи, це більше як сімейний бізнес, можна так сказати. Типу, ну, ми всі, типу, це мій молодший брат, мій молодший брат, це наш друг більше десяти років. Тобто це, ну, наша родзинка, то, що ми так як сім'я, ми граємо так як для себе і для всіх. Тобто для наші люди, там деякі, може, фанати, теж наша сім'я. Тобто це наша, можна так сказати, ізюмінка. Типу, ну, ізюмінка — це то, що, ну, можливо, драйвовість певна, нетиповість там для тернопільських певних, ну, деяких артистів.
Це був останній півфінал цього року. Фінал відбудеться уже в суботу, четвертого червня. За звання переможця змагатимуться три гурти – Реве та Стогне, Мачу Пікчу і Paper Planet.